Доброго ранку, друзі! Вітаю вас з цим недільним днем. Бажаю щастя, здоров'я, миру та перемоги. Хочу вам показати нарешті свій салон. Ми його також перешили. Це Volvo. Це екошкіра з алькантарою оригінальною. Перфорація. Такі сидіння. Ось так виглядає пошитий задній диван. Такі шви. Показую в експлуатацію автомобіль. Без пафосу, без всього, як воно є на самом деле. От такий салон, я вам скажу, в мене батька два таких салони йому пошив. Собі думав чисто екошкіру, але вирішив екошкіра з алькантарою. Це саме то, що доктор приписав. Щастя, здоров'я. Мій номер 097 941 4288. Миру та перемоги.